Запись. Йоу, Ютуб, всім привіт, нахуй. Сьогодні в нас на розпаковці отака штука. Живчик, МоноБанк, колаборація. Мені сьогодні прийшла, я ждав її 3 дня. Ждав її. От, нарешті вона у мене. Я її не відкривав, але скажу чесно, тут є скотч з двох сторон, я його зрізав, щоб можна було відкривати. Я провірив, воно має відкриватися ще. О, зараз ми будемо цю шляпку розпаковувати.
Тут дуже прикольні малюночки з котиками живчика.
Вот.
Аж не хочеться коробку викидати.
Мы вот так вот опа делаем. Открываем оце.
Оу.
І нас встрічає якась хуйня. Що це? Зараз ми вам усе покажемо.
Єбать.
Так, дивіться, тут отак от. Живчик <laughs> і кот.
Котик відпочиває.
Офігеть. І на цій стороні наліпки. От такі. Бляха. Ща, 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 якось зловлю, якось зловлю.
Надо наоборот дальше. Близько дуже воно не цей.
Дальше, я хотів, щоб вони близько побачили. Ну, бляха. Що тут є цікавого? Банка з лавандою, це купюри, кот на скейті, кот в грошах. Мамо, дай 100 гривень. <laughs> Живчик. Купюри, банка оцього живчика. От гроші, 50 грошей, живчик і гаманецик.
А ну мені покажи.
Що тут ще щось є?
Деньги, деньги, много денег. 50 гривнів.
Так. Давай далі.
А дальше.
Нас зустрічає банка.
Просто банки там?
Баночка. Баночка отака. Лаванда. Блять, одяг на кота. Скануйте. Єб твою мать, а як вам його отдать? Я б вам нахуй ці всі одяги поотдавав, вони мені нахуй не треба.
А що, в кожному одяг?
Я не знаю. Хто знає? Не знаю. Блять, а не видно, да, буде ніхуя. А ну ждіть. А ну ждіть. Ждіть секунду. Ну, вообще заебись. Вообще заебись. А ну-ка, подождите. Если в обратную сторону. Блять. Сейчас у нас тут шоколадки нахуй разные. Блять, ёб твою мать. О. Ёб твою мать, закрий, може, лице, я не знаю.
Та хуй воно работає так.
Блять, короче, тут QR-код. <laughs> QR-код намальований. Тут якісь скіни. Якщо комусь треба, ці банки в нас будуть валятися, можете заходити в Telegram, писати нахуй в групу, і ми вам дамо ці QR-коди. От, держи. Отака бутилочка, як стандарт, тут живчик. Ось моно з екстрактом лаванди.
Напиши, борт, напиши.
Отаке.
Лавандовий одяг для кота.
Тут лавандовий одяг на кота, скануйте. У нас 6 банок. Хуя собі. Так, тепер стаканчик, щоб вам було видно колір цієї фігнюшки.
І я.
Дуже гарно, до речі, фіолетовий колір тут такий приємний.
Отак на це АСМР надо було. Йоу!
Йо, він полився.
Я, стой. Ау!
Пахне яблуком, бля. І одна банка, по-моєму, 25 гривень. Чи 20, щось таке, недорого.
Хто пісяє?
Ахуєть, да? Так, колір такий, кстати, дуже приємний колір, такий, він прям от лавандовий, такий еле-еле фіолетовий, але, на жаль, в нас тут везде ці, як його, блядь, цвета, гідропоніка разна. Блядь, стакан грязний нахуй. Ну ладно, ваше здоров'я, буду зараз куштувати. Ну, пахне він так собі, якщо чесно. Не дуже смачно. Давай вже наливай, блядь.
Я попробувала пенку, і пенка тупо як оце в садіку чи в школі давали цю пенку з яблук. Тупо в стаканчику пенка.
Я таку хуйню не пив. Що можу сказати насчет живчика?
Якийсь ніякий, да?
Тупо яблучний живчик.
Ні.
А мені тупо яблучний живчик із якогось, наче його чуть-чуть, чи трошки розбавили, чи якийсь аромат.
Ні. Наче да, менше вкуса вообще. Ти ж вообще ковтаєш і наче нічого й не пив.
Ну да.
Я б оцієї штучки оцінку дав на.
Тільки із-за стікерів.
Я стікери не беру в рахунок, я беру банку. Я от купив собі банку лимонада, тому що мені там жарко, я хочу попити. Я б це оцінив, блядь, на 3. На 3 із 10. Не знаю, гімно, по-моєму. По-моєму, краще купи.
Ні, я б оцінила на 7.
По-моєму, краще купи звичайного живчика, воно буде посмачніше. А я просто як. От мені дуже подобається живчик з валер'янкою. Валер'яною, ось, він мені прям піздець подобається. А ось це, ну, якщо чесно, ну, не дуже.
Якесь трошки приторне.
А оце на 7 не дохуя?
Ні, нормально. Я б ще раз купила.
Да, я б не.
Я б дам. Мені норм.
Вот таке от у нас получилося відео. Якщо чесно, я думав, буде більше приколів разних. А я ще бачив, просто комусь там кидали стікери, там сталкер стікери були. Ну, я не знаю, може, це рандом просто. Ну, або що.
А чо в живчики должны бути стікери з?
Не знаю.
Це наїбалово якесь.
Відео таке бачив, типу. Вот. І ну, ждали ми не дуже довго, 3 дня. Но вообще, я вам раджу це купити, ціна дуже дешева. От через Мономаркет 125 гривень, 6 банок, вам приходить на ближайший поштомат, забирайте з кайфом. Ну, приходить буде воно 3 дня, але доставка безкоштовна. І за 125 гривень вам, грубо говоря, з доставкою додому привозять, блядь, лимонад. Взагалі чудово. Але по смаку мені з валеріаною більше сподобався. Крапка. Ось такий получився огляд нашого лимонада. Відео на 7 хвилин. Все. Goodbye, YouTube. Welcome до нас на Twitch. Це все відбувається на Twitch. Bye-bye.